Реалії прифронтових міст значно відрізняються від життя тилових регіонів. Ця теза пролунала в ході міжнародного форуму «Житло для постраждалого населення. Партнерство заради сталих рішень». Захід об'єднав представників держави, місцевого самоврядування та громадянського суспільства, аби знайти найкращі шляхи для забезпечення оселею тих, хто втратив усе через війну. У ході панельної дискусії не минули увагою і реалії прифронтового Харкова, який про руйнації житла знає не з чужого досвіду.
За останній тиждень, минулий тиждень, ми мали 47 прильотів. Це і каби, і балістика, і шахеди. І ви розумієте, що в таких умовах нам потрібно жити, в таких умовах нам потрібно працювати, відновлювати і робити все для того, щоб люди були більш-менш в нормальних умовах жили, не покидали своє місто. А сьогодні ми маємо населення 1 300 000 мешканців, це і харків'яни, і вимушені переселенці.
Сьогодні в мегаполісі 160 тисяч харків'ян, що втратили власне житло, та 206 тисяч людей, які втекли від війни з Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини чи решти територій, де ведуться активні бойові дії. Багато хто з них вже встиг інтегруватися в міське життя, працює, навчається, виховує дітей. І в місті намагається створити якомога комфортніші умови для того, аби внутрішньо переміщені особи відчували себе своїми серед своїх.
Для нас дуже важливо, щоб вимушені переселенці перебували в більш-менш комфортних умовах, і ми створили ЦНАП, окремий ЦНАП для вимушених переселенців, бо їх питання дуже відрізняються від тих питань, які сьогодні ставлять перед нами харків'яни, коли вони приходять до ЦНАПу. Паралельно у нас працює центр так званий «Свій», де ми разом з міжнародними партнерами оказуємо підтримку вимушеним переселенцям, і це дуже-дуже важливо.
Однак для того, щоб переселенці і надалі залишалися та будували майбутнє саме в Харкові, перш за все необхідна стабільність і дах над головою. Нині внутрішньо переміщені особи переважно винаймають квартири або мешкають в гуртожитках. Та й муніципалітет, і самі ВПО розуміють, це лише тимчасове рішення, Харкову життєво необхідно ставати до будівництва.
Сьогодні ми чудово розуміємо, що нам потрібно будувати. Будувати не тільки житло, а будувати в цілому інфраструктуру. Нам потрібно будувати школи, нам потрібно будувати дитячі садочки. Так, на жаль, ми вимушені сьогодні будувати під землею, але це потрібно.
Щоб дати переселенцям не тимчасовий притулок, а постійний дім, Харків співпрацює з міжнародними партнерами.
Ми разом з Німеччиною, з урядом Німеччини розробили так звану програму муніципального житла. Так, це можливість і оренди, і іпотеки. Чому з урядом Німеччини? Бо у нас є наш містопартнер, це Нюрнберг, і вони пройшли після Другої світової війни цей шлях. І цей шлях вони передають як досвід нам для того, щоб ми мали можливість теж будувати, теж виступати як муніципалітет замовником будівництва житла і для харків'ян, і для вимушених переселенців. І для нас дуже важливо, щоб ця програма розпочала працювати.
Але навіть найкраща ідея не стане реальністю без фінансування. Очільник Харкова говорить відверто: потрібні кошти і з боку держави, і від міжнародних донорів.
Для прифронтових міст потрібна окрема програма. Програма фінансування, програма дотацій, програма збереження бізнесу, програма повернення містян до своїх міст. Я дуже хочу, щоб така програма була розроблена і ми мали підтримку і з боку урядів, і з боку наших міжнародних партнерів, і з боку міжнародних фінансових інституцій, таких банків, як Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, і EBRD. Для нас це дуже і дуже важливо.
У прифронтовому мегаполісі переконані, підтримка має об'єднувати всіх. Сьогодні харків'янин – це не про місце народження, а про вибір. Вибір залишатися, працювати, допомагати, будувати майбутнє.
З першого дня війни я сказав, ми разом, ми харків'яни. І це стосується не тих, хто народився у Харкові, а всіх, хто приїхав до Харкова і хто пов'язує своє життя з Харковом. Тому для нас дуже багато потрібно зробити, дуже багато потрібно залучати наших міжнародних партнерів і державу як одного з основних інвесторів для того, щоб ми мали можливість будівництва.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.